Адам Кадиров, вісімнадцятирічний син Рамзана Кадирова, голови Чечні, потрапив у серйозну Д Т П у Грозному. Це новина, яка поширюється шістнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року з чеченських опозиційних джерел та низки ЗМІ. Основне, що відомо на зараз. Кортеж Адама Кадирова рухався на дуже високій швидкості, машина за машиною. Раптово з'явилася перешкода, сталася ланцюгова аварія, кілька автомобілів врізалися один в одного. Постраждали кілька людей, за деякими даними, зокрема троє охоронців. Сам Адам Кадиров госпіталізований у нову республіканську лікарню в Грозному. Стан важкий, критичний, перебуває у реанімації, без свідомості, за словами джерел у Грозному. Його нібито реанімують і готують до термінового транспортування до Москви. Дороги до лікарні перекриті, у місті великі затори, зафіксовано літак М Н С Російської Федерації поблизу Грозного. Станом на зараз немає жодного підтвердження, що літак з Адамом Кадировим уже вилетів до Москви, ось що відомо з останніх доступних джерел опозиційні чеченські канали. Його реанімують і готують до термінової медичної евакуації, транспортування спецбортом до Москви. Сервіси відстеження польотів зафіксували літак М Н С Російської Федерації поблизу Грозного, це може бути саме той борт для евакуації. Дороги до лікарні перекриті, у Грозному великі затори, багато урядових машин і силовиків навколо медзакладу. Офіційних заяв від влади Чечні, Рамзана Кадирова чи російських відомств досі немає. Тобто підготовка до виліту йде, літак М Н С помічений у районі, але точного підтвердження вильоту саме з ним немає на цю мить.